І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. Що вам хочу сказати, досить багато людей хоче їздити на таких крутих автомобілях, Mercedes, B M W, Audi, Porsche і так далі. Але досить мало з цих людей хочуть щось змінювати в своєму житті, щось нове дізнаватися, працювати і діяти далі для повноцінних змін свого життя. В цьому ролиці я покажу свою торгову сесію, як я заробляю, як я аналізую ринок, і ви зможете це, в принципі, повторювати і заробляти точно так само, як я. Не буду обіцяти вам золотих гор, що ви станете мільйонерами, але все буде покроково. Тому, в принципі, дивіться цей ролик до кінця, а ми йдемо до мене додому. Let's go! І так, ми в мене вдома, ось так от виглядає моє, в принципі, робоче місце. Що вам хочу сказати, зараз я буду намагатися заробляти кошти на трейдингу, на валютному ринку. І якщо ви додивитесь цей ролик до кінця, ви абсолютно все зрозумієте, навіть якщо спочатку вам буде складно. Також для тих, хто додивиться ролик до кінця, я зроблю бонус, певний бонус, який ви зможете отримати тільки якщо додивитесь цей ролик до кінця. Тому згадайте мої слова, дивіться ролик до кінця і дивіться, як можна хоботити тих коштів в інтернеті. Поїхали! Ну що, погнали. Першим ділом, що я роблю, до речі, посилання на брокера буде в закріпленому коментарі під цим відео. Торгую я на BINARIUM. І так, поїхали. Першим ділом, що я роблю, заходжу в валютні пари, роблю сортування по валютним парам і дивлюсь, що у нас по самій високій дохідності. А зазвичай я завжди торгую євро ю ес ді, тобто я торгую на п'ять хвилин, п'ять плюс хвилин я не заходжу. Зазвичай це євро ю ес ді, в принципі, у нас графік тут і відкритий. Давайте переглянемо, що у нас тут в індикаторах. Я зазвичай використовую ар ес ай і осцилятор. В принципі, все, більше нічого, так мовити, не використовую. Ну, хоча іноді по деяким стратегіям використовую. І так, далі, що ми робимо, що точніше роблю я, це базово проводжу собі лінію підтримочки і лінію супротиву. Це максимально проста база. Далі мені потрібно зрозуміти, в принципі, в якій зараз фазі знаходиться ринок. Тобто він буде пробивати всі лінії або слід-, слідкувати чітко по ним. Зараз проведемо швидкий аналіз і давайте спробуємо дізнатися, в яку сторону піде графік. Для цього я роблю скріншотик і давайте разом з вами про це поговоримо. Зараз у нас ціна підходить до зони супротиву, тобто, тому що, бачите, ця зона зараз чинить супротив графіку, тому, в принципі, можна заходити на догін вниз, ой, на угоду вниз, але це досить примітивний аналіз, тому давайте подумаємо далі. Зараз ми знаходимося в коридорчику, який, в принципі, може ходити а, вправо. Це також свідчить про теорію, що графік може піти вниз. Якщо по індикаторам у нас, в принципі, розворіт, гарний об'єм, плюс тут, якби ми починаємо розвертатися, тому що ми досить довго ходили вниз ходящому, тому, в принципі, я би хотів зайти на пробій, на пробій і з потенціальним рухом плюс-мінус до цієї зони. Ось така буде зона. І тут, в принципі, потенціально ми вже можемо далі вже звідси піти до низу з цієї зони, можна буде відкрити угоду донизу. Тому, в принципі, мій аналіз на те, що графік буде у нас іти вгору. Тому давайте зайдемо вгору до сімнадцяти сорока восьми на, давайте на сто тисяч, тому що мені потрібно повертати мій баланс. І так, в угоду я зайшов, відкриваємо тепер ближче таймфрейм. І давайте очікувати, якщо угода зайде, ми заробимо плюс вісімдесят п'ять тисяч гривень з цієї угоди. Давайте відразу подумаємо, що тут може піти не по плану, не по плану, не по плану, не по плану. Якщо у нас угода піде в мінус, то напевно ми змінимо валютну пару. От і все. І це буде свідчити, що зараз фаза ринка того, що він чітко відбивається від всіх формувань та ліній. Тому окей, відкриваємо п'ять секунд. Прискорю зараз момент цієї угоди, щоб а, вам не було так, так би мовити, сумно, скучно і так далі. І підлаштовуємо якусь музику. Тому чекаємо результату. Бе.
І так, ну що, останні секунди завершення нашої угоди, як ви можете бачити, аналіз чітко відпрацював, і це саме головне, що ми приділили фазу ринку правильно і не зайшли, так би мовити, на відбиття від цієї структури. Далі плюс вісімдесят п'ять тисяч гривень фіксуємо, відкриваємо далі однохвилинний таймфрейм. І пам'ятаєте, я казав, якщо графік дійде до цієї зони, то ми будемо заходити донизу, дамо так от багато часу і зайдемо донизу. В принципі, все в рамках нашого аналізу. Тепер давайте зроблю скріншотик і поясню, чому, на мою думку, все-таки ми тут з вами спустимось донизу. Якщо ви пам'ятаєте, з цієї зони тут у нас лінія супротиву, і ми ось тут, от, в принципі, по книжечки хотіли зайти донизу. Проте ми сказали, що ні, ніфіга, і якби тут все указано на те, що буде ріст. Ми зайшли до гори, все чітко. Далі наступні зони, які можуть, так мовити, чинити проти нашому графіку, це ось ці, ось ця зона. Тобто, в принципі, куди ми зараз з вами і заходимо. Тому досить ймовірний сценарій, що зараз все-таки графік буде опускатися, і після якогось маленького ретесту, типу так, далі вже йти до гори. Зараз ми будемо намагатися зловити саме цей рух. Також тут, якщо, так мовити, вже глобально говорити, то в принципі ми можемо з вами розвернутися навіть ось тут. Тобто сама фінальна точка, де можна брати догін, я думаю, це плюс-мінус тут ми будемо розвертатися. Але все-таки по своєму аналізу я гадаю, що ми маємо трошечки чуть, трошечки спуститися. Плюс давно у нас не було ретесту. Ретест – це коли графік повертає свої минулі значення. Тобто давно не було ретесту, ми, в принципі, росли, росли, росли досить гарно, тому зараз маємо трошечки гарно, гарно падати. Також не забувайте, я казав, що ті, хто додивиться цей ролик до кінця, отримає від мене подарунок, тобто бонус, який ви зможете ем, покращити свій рівень життя і трошки зробити монеток. Тому зараз знову будемо думати, думати, думати. Також давайте відразу запасний план. Якщо ця угода у нас не зайде, не зайде, так, то ми будемо, скоріше за все, змінювати валютну пару, оскільки а, далі в мене не буде чіткого розуміння, що робити, оскільки я вже, так би мовити, вніс собі в голову певний концепт по торгівлі на євро-долар. Тому, в принципі, відкриваємо п'ять секунд і чекаємо на те, поки наш графік впав. Хоча, до речі, я знаю, що, можливо, буде ось такий от сценарій, це коли, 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 так, вже росте. А, графік починає ось так а, рости, потім починає падати, щоб люди подумали, що все, він розвертається, умовно кажучи, і після того, як він розвертається, він робить такий випад. Всі люди, умовно, трейдери думають, що все, оце з цієї зони ми будемо рости, за е, угоди на рух догори, і графік різко падає. Оце, оце таке базове. Тому я, скоріше за все, думаю, якщо ми зараз ще сильно виростемо, то ми будемо ще брати догін на рух донизу. Але, як я бачу зараз, можливо, нам і, в принципі, вистачить часу. Окей, з вами подумали, побалакали, тепер давайте побачимо на реальний результат. Давайте дивитися.
І так, друзі, ну що, остання секунда. Я дуже, в принципі, радий, що в мене відпрацьовує зараз дві угоди після такої череди мінусів. І знаєте чому? Тому що якщо зараз ця угода зачиняється плюс, я заробляю зараз плюс вісімдесят п'ять, ця угода плюс, плюс ще вісімдесят п'ять. Я за цей день вже заробляю триста тридцять чотири тисячі. Йоу! Пу! Це клас, вообще потрясно. Ми просто євро ю ес ді-шку прочитали з вами, я не знаю, ну це просто, ну... Читали, читали, читали. Також пам'ятайте, я вам казав, що в мене буде бонус для всіх людей, хто дивиться ролик до цього моменту. Якщо ви хочете почати заробляти кошти в інтернеті, копіюючи мої угоди, угоди інших аналітиків, тобто які в моїй команді, заробляти від торгового бота і по стратегіям, можете зараз спуститися в закріплений коментар під цим відео, перейти в мій телеграм-канал, знайти мій нік Нестор рисочка блог і написати мені «Хочу в команду я з Ютуба». Якщо ви напишете мені «Хочу в команду я з Ютуба», незалежно від того, є зараз набір, безкоштовний він, платний і так далі, я вас прийму в свою команду, від А до Я все вам покажу, ви отримаєте від мене навчання, я додам вас в закритий канал, де у нас багато сигналів, я додам вас в канал з навчанням, ви зможете прямо зараз, ось прямо з цього моменту почати свій шлях в трейдингу та заробітку коштів на валютному ринку. Це все абсолютно безкоштовно, якщо ви напишете мені, ось перед екранчиком ваш нік, NESTOR BLOG, хочу в команду. Тому обняв, підняв, все, на зв'язку. Всі посилання в закріпленому коментарі. Пока.